Доброго ранку, українці. Знову йду за кордон своїм звичним маршрутом в село. Щойно спілкувався з військовим. Не видно такої виправки. Якийсь видно хлоп з села. Не дуже так хоче говорити. Не знаю, в них якась своя розмова. Ну, так зрозумів, що там щось на фронті не є. Так, як кажуть, що мало бути військо організоване і контрольоване вже такими суспільством. Все віддано на відкуп. Не знаю чому. Що вони, як ці генерали там воюють. Так, звичайний хлоп, рядовий, не поголений. Видно, яке йому там воювати. Йому треба город брати, сіяти, а його забирають до війська. От така в нас зараз історія. Ну і ніхто, я кажу, і як це повпливати на те, щоб нас військо було більш організоване і давало гідну відсіч москалеві. Ну, от як на то повпливати? Ми не хочемо створювати свою політичну силу. Я вже придумав назву «Партія БОРОТЬБА за побудову української держави національної». І то що, на що ми можемо тепер розраховувати? Що нам знову підсунуть якогось кандидата? Я тут говорив за Залужного, що він має такі шанси. Ну, але чи це той кандидат, який нам потрібен? Ну як от без політичної сили, без того, щоб була підтримка народу, вже така Це сильна така дієва. Не просто так вийшли там покричали Ющенко чи Залужний чи ще хтось. А така підтримка на місцях. Не серед цих корумпованих чиновників, серед народу, який так і в ідеалі мало бути. Народ мав би довіритись президенту, зняти всі кабінети чиновницькі, всіх їх звідти повикидати, проголосити національну державу і все, дати президенту там повноваження на термін, такі диктаторські повноваження на термін нехай 30 чи там 3 місяці. Все, народ іде, працює, кажуть, сажає бульбу і пильнує. Приходить на збори і пильнує, кого обрати до місцевих органів влади. Так, це порушення Конституції, порушення всіх вимог чинного законодавства. Але хтось Конституцію писав, хто ці закони приймав, якщо я не можу судитися з головою сільради, яка мені зробила геноцид. То скажіть мені, які закони, яка конституція може працювати в такій державі? Ну, як українці на це дивляться? Я про це пишу. Збираюся подавати позов на цю голову. І хто це підтримує? Нікого. Всім байдуже, всім наплювати. Всі будуть думати, що це хтось їх ощасливить і буде боротися за їхнє краще життя. Тому я пояснюю, що потрібна наша політична сила. І ми, створивши її, будемо дивитися, на що ми можемо розраховувати, на які такі собі здобутки політичні, де нам шукати прихильників, як там розвивати партійну роботу. Це все ж є, все існує. Треба просто цим займатися. І де ці люди, де ці пасіонарії, які би займалися цією політичною роботою? Це ж треба бути пасіонарієм, це не треба там бути якимось Чекати виборів і готуватися там, зайнятися, який в якомусь там списку. Це шкурницька партія. У нас не має бути шкурницька партія. Всі рівні, всі працюють, всі добиваються поставленого результату. Тоді це є партія. Я ж людям пояснюю, мені щось там пишуть про якісь партії. Ну, подивіться, що там навіть в Америці, які то партії, ця республіканська, та чи демократ. Ну це сміх, це там просто відмивають бабло. Розумієте? От про що я говорю. Нам треба пробувати здолати цю свою мафію. А щоб її здолати, нам потрібна політична сила. От над цим і працюємо. Добре, вже добрався до зупинки. Зараз їду в село. Ну все добре.